Усім привіт! Сьогодні ми продовжимо вивчення мови C++. Розглянемо тему, яка називається багатовимірні масиви. Минулого заняття ми вже з вами розбирали, що таке одновимірний масив. Пригадаємо, що масивом називають набір інформації, зв'язаний одним типом. Отже, багатовимірний масив, він по факту є масивом масивів. Його можна уявити у вигляді контейнера. Даний контейнер він працює таким чином. У нас є масив якоїсь інформації певної кількості. І таких масивів може бути багато. Наприклад, цей масив є розміром 2 на 4, тому що у нього є два рядки, а також у нього є 4 колонки. Коли ми створюємо масив, то в такому випадку першими йдуть рядки, далі в нас будуть йти колонки. І якщо ми звикли читати зліва направо, зверху донизу, то в такому випадку читання масиву у нас буде відбуватися, починаючи з першого елементу. Тільки пам'ятаємо, що його індекс є 0, тому що масиви в C++ починаються з нуля. Далі у нас буде проходитись масив по всіх елементах першого рядка і переходити на наступний рядок, проходитися по всіх його елементах. Тому кожен індекс матиме, точніше, кожна ця колоночка буде мати свій індекс. Наприклад, перший елемент, оскільки рядки та колонки індексуються з нуля, буде мати значення 0, 0. Нульовий рядок, нульова колонка. Далі у нас буде нульовий рядок, перша колонка. Відповідно, нульовий рядок друга, нульовий рядок третя колонка. Далі в нас йде перший рядок, нульова колонка, 1, 1, 1, 2 і відповідно 1, 3. Для людей, які працюють з лінійною алгеброю, це буде дуже знайоме з матрицями. Єдине, що в матрицях рахунок починається з одиниці. Само собою, ви можете робити більше вимірів. Тобто, якщо це уявити по осі X, Y, де в нас є Y йдуть донизу, X праворуч, то можна створити трьохвимірний масив з варіацією X, Y, Z.
Відповідно, в такому випадку в нас масив буде мати такий розмір. Масив. Першим йдуть ікси, другим йдуть y, і відповідно третім йде z. Насправді створювати масиви більшої розмірності немає сенсу, адже їх уявити дуже і дуже складно. Оскільки двохвимірний, це у нас є даний масив, і трьохвимірний можна уявити за допомогою прямокутної системи координат, тож, відповідно, 4, 5 і більше вимірний їх уявити дуже складно. І, наприклад, працювати з ними, звісно ж, реально, але, відповідно, буде в рази складніше. Я сподіваюся, ви зрозуміли теорію, як працюють масиви і як буде відбуватися доступ до даних елементів. На практиці це виглядатиме так. В першу чергу ми, само собою, маємо його створити. Як і в минулому разі, коли ми були з одновимірними масивами працювали, ми створювали розмірність. Давайте створимо розмірність за допомогою змінної. За допомогою змінної нам потрібно вказати, що це є константне значення, бо пам'ятаємо, розмір не змінюється. Integer, і спочатку в нас будуть рядки йти, припустимо їх два. І відповідно в нас будуть йти колонки. Припустимо, їх буде 3. Далі ми створюємо масив. Пам'ятаємо, що спершу має йти тип інформації, яка зберігатиметься в даному масиві. Припустимо, він у нас буде float. Це зроблено для того, щоб не сплутати тип масиву integer, якщо ми його вкажемо, з цими типами integer. Дамо ім'я даного масиву, і після чого ми вказуємо розмірність. Спочатку у нас йдуть колонки. Ой. Далі спершу йдуть рядки, потім йдуть колонки. Ми можемо відразу заповнити інформацію даний масив, можемо заповнювати згодом. Це у нас є створення двохвимірного масиву. Створення двохвимірного масиву. Далі, якщо ми хочемо заповнити масив інформацією або вивести інформацію з масиву, використовують цикл for. Звісно, можна використовувати цикл while, Але з for працювати просто зручніше, адже ми знаємо чітко, скільки рядків та колонок в даному масиві є, оскільки ми їх задавали вручну. Якщо у вас є невідома ця інформація, то в такому випадку вам доведеться знайти кількість цих елементів. Пам'ятайте, ми минулого разу розглядали, як це робити, і після цього використати це значення. Отже, якщо ми будемо використовувати заповнення за допомогою циклів, заповнюємо масив інформацією за допомогою циклу. А скільки в нас є вимірів масиву, стільки доведеться використовувати циклів. Значить, спершу ми записуємо цикл для рядків. Потім йде цикл для колонок. Ну, тобто стовпців. Отже, у нас буде цикл for. Використаємо зміну і. Пам'ятаємо, індексація йде з нуля, тому ми пишемо 0. І менше за row, адже в нас є кількість колон, кількість рядків. Давайте я вам, до речі, тут підпишу. Це є кількість рядків. Можливо, хтось погано володіє англійською мовою або дуже плутається, то, відповідно, вам це допоможе. Мені в свій час це також би було не зайвим. І це кількість стовпців колонок. Так, далі. У нас є і плюс-плюс. Можна робити за допомогою відповідно рядка, якщо в нас є. Оскільки в цикл for зовнішній ми вкладаємо цикл for внутрішній, і він буде йти одним єдиним рядком, то тут можна не використовувати фігурні дужки. А наступне виведення інформації я вам продемонструю за допомогою фігурних дужок. Пам'ятайте, один рядок після if, for, while він вважається як вкладеним. Наступний, тобто вже другий рядок, буде вважатися як невкладеним.
І тут ми використаємо нову зміну, адже в нас є рядки та колонки, і відповідно для кожного з них потрібно мати індексацію. І дивіться, я вкладаю в зовнішній цикл for, внутрішній цикл for, і аж в цей внутрішній я вкладаю наступний рядок. Тобто ось цей рядок, який зараз в мене буде написаний, він належить до for внутрішнього, не зовнішнього. Тому я так маю право зробити. Отже, мені потрібно буде вказати індекс наших рядків, далі індекс наших стовпців і призначити йому якесь значення. А припустимо, у нас буде 1 плюс і плюс 2 помножено на j. Ну, просто якісь значення. Тепер це є отримання інформації. Ви можете її отримувати вручну, наприклад, написати за допомогою cin, або ви можете його написати таким чином, як і я. Далі, якщо я захочу вивести інформацію, виведення інформації, то дивіться, я використаю тут фігурні дужки. Чому? Щоб продемонструвати вам схему, як це буде виглядати. Значить, як тільки в мене починається виведення інформації, починається все з нульового рядка, тобто з ось цього. Як він закінчується, це виведення того нульового рядка закінчується, то я почну виведення з наступного нового рядка. Ось. А між елементами самих стовпців, тобто виходить, що між ось цими елементами я зроблю пропуски. Таким чином у нас вийде ось ця схемка, яка є намальована. Тобто я тут додаю, що це у нас є виведення. Так. Мені ліньки трішки писати, тому я скористаюся копіюванням. Ось. А давайте поглянемо, що з цього вийшло.
Отже, наші значення. Само собою, ми можемо, наприклад, тут написати 10 помножити на і. Вийдуть тоді ось такі числа. Ну, тобто ви можете робити, що вам завгодно. Можете їх вводити вручну. Або за допомогою рандому. Теж як варіант. Це в нас є виведення інформації для того, щоб ви могли її, само собою, використовувати. А давайте я вам продемонструю, як буде працювати трьохвимірний масив. <coughs> Вибачте. Значить, у нас є const, відповідно, значення integer, x у нас хай буде 2, y у нас буде 3, і z у нас буде 4. Далі ми створюємо масив. Я використаю integer, щоб легше його заповнювати. Mass. Перший у нас є x, y, z. Так, і пропоную заповнити цей масив за допомогою циклу, адже щоб не вводити його вручну. Тобто у нас буде for integer i рівне нулеві. Ой, нулеві. І менше за x, і менше за. Ой, плюс, плюс. Далі у нас йде for вже створення йотого для y. J, y, j плюс плюс і for integer k від 0 k менше z. І k у нас плюс плюс. Далі, наше заповнення. У нас буде масив. Спочатку йде рядок, стовпець, і, можна сказати, колонка, чи кому як комфортніше. І пропоную тако 100 помножити на і плюс 10 помножити на j плюс k.
Це в нас є заповнення. Виведення. Знову використаю тут вже фігурні дужки, щоб вам візуально його спростити. Так, тут у нас теж. Отже, що у нас відбувається? Спершу ми йдемо по іксах. Як тільки в нас починається захід по іксах, ми відразу переключаємося на Y. Аж тоді переключаємося на Z. І лише як ми завершимо виводити інформацію Z, то в нас йде переключення на наступний Y. Тобто, я не знаю, чи мені вдасться зручно вам показати це все. У вас виміри вже починають йти. Зараз, секунду. Тобто, у вас є перша комірка, друга. І вони, спробую. Прийдеться. Значить, перша, друга. Так. Тобто, це, грубо кажучи, в нас буде йти таким чином, що вони йдуть як X, Y і Z. X, Y, Z. Ми спочатку йдемо звідси, потім по X, по Y, і аж тоді в нас йде все по Z. І воно буде таким кубом свого роду йти. Отже, що відбувається? Ми виведемо інформацію. Якщо ми будемо виводити інформацію по Z, то ми будемо робити просто пропуск між ними. Якщо ми виводимо інформацію вже, завершили виводити по Z, то по Y ми будемо робити новий рядок.
А як ми завершили виводити Y, ми виведемо два пропуски. Ну, тобто ми додамо два пропуски для виведення. Дивіться. Значить, спочатку в нас йшли Z, закінчилися Z, перейшли на новий Y, знову пройшлися по Z. Закінчився Z, перейшли на новий Y, закінчилися знову Z, і Y вже, виходить, теж закінчилися. Ми зробили подвійний пропуск, перейшли до нового X. Тобто тут X у нас був індексом 0, Y 0, а Z теж 0. Тобто навіть якщо подивитися, давайте я вам спробую показати. Це нам потрібно буде зробити так. Виведу J, ой, J, К. От, спробую вам вивести індексацію. Тільки, мабуть, що треба додати сюди ось так, щоб трошки читабельніше було. Тобто, дивіться, індекси 0, 0, 0, Z одиниця, Z двійка, трійка, і тут вже Y змінилися. І бачите, ікси аж тут помінялися. Ось така штука. Далі. Які нюанси можуть з цим бути? Ми з вами створювали розміри відповідно зразу. Так. Отже, ми розміри з вами задавали відразу. Само собою, ви можете не задавати розміри, а створювати самі масиви. Коли ви створюєте масив безрозмірний, так, ви само собою мусите вказати його, ну, який в нього вимір, тобто вказати квадратні дужки. А далі за допомогою фігурних дужок ви будете вказувати його елементи, і, само собою, програма згідно цих елементів буде зчитувати. Зчитує по максимальному елементу, ну, максимальній кількості елементів. Тобто, дивіться, я буду заповняти таким чином. Перша фігурна дужка, вона відповідає за перший розмір. Давайте я навіть таку зроблю.
Перша фігурна дужка відповідає за перший вимір. Ну, тобто розмір. Ну, відповідно, друга відповідає за другу. Тобто, це в нас були спочатку сказано рядки, тепер в нас будуть стовпці. Ну, наприклад, у нас буде елементи 3, 4, 5, кома, елементи, наприклад, 6, 4, 2. Угу. Кома і. Ой. 9, 8. Крапку з комою не забуваємо. Отже, ми створюємо. А відповідно, багатовимірний масив, в чому він має проблему? Оскільки в нього буде інформація зчитуватися по найбільшому розміру, то масив мусить знати цей найбільший розмір. Ну, адже він не розуміє, точніше, програма не розуміє, чи тут в нього буде найбільший розмір трійка, а може в нього більший буде розмір. Тому вам необхідно буде вказувати ці значення. Дивіться, в мене тут є створених три рядки. Я їх переписав трішки комфортніше, якщо вам все одно так виглядає некомфортно, то верну назад. Просто зазвичай створюю в один рядок, вже для прикладу показував. Значить, у нас тут є три рядки. Відповідно, ми вказуємо значення трієчка. Оскільки в нас найбільший розмір буде, відповідно, колонок 3, то також вказуємо трієчку. Якщо ви вкажете розмір більший, то порожні елементи у вас заповняться нулями. А якщо менший, то вони просто-напросто відріжуться. Багатовимірні масиви використовують, наприклад, коли ви хочете вивести якусь інформацію, і вона у вас є зв'язана. Наприклад, як координати векторів, або координати відрізків, чи координати точок. Ви, відповідно, робите двохвимірний масив, один ікси, другий ігреки, і вказуєте ці координати. Ну, наприклад, також ви можете використовувати багатовимірні масиви для списків. Тобто учень має прізвище, ім'я, ви робите багатовимірний масив з тим, де одна колонка — це прізвище, інше — це ім'я. Ну, тобто ідей є багато.
Ось така штука. А якщо хтось не зрозумів, як відбувається звернення до елементу масиву, то ми вказуємо його ім'я і в квадратних дужках вказуємо індекси. Я це забув написати, але тут доповню. Значить, звернення до елементу масиву відбувається так. Вказуємо ім'я масиву, індекс рядка, індекс стовпця, індекс стовпця. А само собою, за цим зверненням ви маєте повне право змінювати елемент, додавати його або там віднімати чи виконувати якісь інші дії, ну, якщо це тип чисел. Тобто всі ці дії у вас будуть такими ж самими, як і в звичайному одновимірному масиві або звичайної змінної. Наприклад, я можу вивести елемент під номером, наприклад, 0 і 3. Тобто нульовий рядок це ось тут, третій, ой, тут, вибачте, не 3, тут 2. Третій елемент п'ятірка. Пам'ятаємо, індексація йде з нуля, тобто це нульовий, перший, другий. Ось так я його можу вивести. Чи, наприклад, я можу сказати, що цей елемент буде рівний сумі елементів першого, давайте нульового, плюс другого першого. Тобто перший нульовий це є перший рядок ось тут і нульовий елемент шістка. Другий рядок і перший елемент це вісімка. Разом у нас має вийти 14. Запускаємо, дивимося. Вивело п'ятірку, це початкове значення, вивело 14, це наше кінцеве значення.
Ось так виглядає робота з багатовимірним масивом. Само собою, це є не, ну, для навчання, для початку найпопулярніші типи масивів. Але в майбутньому ви вже будете використовувати інші типи масивів, вже починаєте використовувати лісти, ареї або подібні речі. І там вже таке, ну, буде зовсім по-іншому виглядати, але логіка лишається та ж сама. Я сподіваюся, урок вам був цікавим і корисним. Якщо будуть запитання, ставте їх в коментарях. Ну або в телеграм-каналі. Теж як варіант. Бажаю вам успіхів! Продовжимо навчання далі.